Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Поставила варити суп з фрикадельками на сніданок. І доки суп вариться, я зразу швиденько заколочу і спечу коржики. Прості коржики на смальці. Але вони будуть смачні і до чаю, до компоту, або просто так ними похрумтіть. Для коржиків мені знадобиться два яйця, склянка цукру, склянка на двісті мілілітрів. Тепер я яйця з цукром розколочу гарно, розітру. Вкидаю в миску тепер три столові ложки з горою смальцю. Смалець сама витоплювала, хто дивиться мій канал, бачили там. Купувала на базарі здір і топила. Три ложки смальцю з горою сюди вкидаю. Він у мене м'якенький, гарно набирається, бо стоїть на кухні, в шкафу кухонному чи в тумбочці, як правильно сказати, дівчатка, в тумбочці, так? Три столові ложки. Борошно я просіяла і буду додавати до тіста, скільки воно візьме цього борошна. Сюди ж вкидаю я одну чайну ложку соди. Розмішую спочатку тісто ложкою, а тоді вже буду з ним працювати руками. Дві з половиною склянки у мене пішло борошна в тісто. Тепер ось пів склянки у мене залишилося. Я притрушую борошном дошку і продовжую е, вимішувати тісто. Тісто виходить м'якеньке, еластичне. Воно гарно розкачається, і з нього я вже зроблю коржики. Лист я нічим не змащуватиму, в тісті і так достатньо жиру. Гарно притрушуватиму дошку, качалку і буду розкачувати тісто в пласт. Якої товщини розкачувати тісто, ну це вже вирішуйте ви самі, які ви коржики хочете, чи товщі, чи тонші. Такий у мене ось є бокальчик. Вмочую я бокальчик у борошно і починаю вирізати коржики і викладати на лист.
Духовку я вже включила розігрівати до ста вісімдесяти градусів, і при такій там температурі я буду випікати до готовності. Вже ж, коли ті коржики спечуться, дівчатка, кожен дивиться на свою духовку. Готові коржики можна тоді буде посипати цукровою пудрою, можна і так залишити. А можна взяти коржик, в тарілочку насипати цукру і придавити їх ось цією стороною в цукор. Можна і так спекти. За бажанням можна виделочкою проколоть кожен коржик, або зробити якийсь візерунок. Або якщо у вас є якісь формочки для тіста, можна і не кругленькі такі зробити, а якісь фігуристі. Буде смачно і цікаво. Ці коржики зразу я потрушу цукровою пудрою, а ці ось вмочувала у цукор. Вони ще гарячі, щойно-щойно з духовочки. Так, потрушу пудрочкою. Як ви зрозуміли, тут виходить таке хрустке пісочне печиво. Такі коржики дуже хрусткі полюбляє мій чоловік. Тож, печіть, дівчатка, ці коржики, смакуйте ними. А вам, дорогі мої підписники, дякую я за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!